OnePlus Buds чотири, друзі, довгоочікуваний огляд. Мої очікування просто зашкалювали. Огляд вийшов цікавим, тож додивіться його до кінця. Порівняємо новий Buds чотири з Realme Buds Air сім Pro, попередню версію OnePlus Buds три, OnePlus Buds Pro три та з Huawei FreeBuds Pro чотири. І, звісно, порівняю з братом-близнюком Oppo Enco Free чотири. Коротко порівняю з Technics E A H A Z сто за чотириста доларів. І ми дізнаємось, OnePlus Buds чотири – це новий король Т В С, чи Realme Buds Air сім Pro все ж таки втримали позиції. Ну а OnePlus Buds чотири – це бездротові внутрішньоканальні Т В С-наушники дві тисячі двадцять п'ятого року за сімдесят три долари. Акцент компанії був зроблений на поліпшеному звучанні, шумозаглушенні, перекладачі та затримці звуку в іграх. Усе це ми й перевіримо. Ну і звісно, придбати всі наушники, про які я розповідаю у цьому огляді, можна буде у посиланнях в описі на AliExpress. Також треба скопіювати промокоди, щоб зекономити. І ще, друзі, у вас є можливість виграти Realme Buds Air сім Pro або OnePlus Buds чотири. Все, що потрібно зробити, це підписатися на цей канал MyChooz, написати коментар MyChooz плюс в мене такі-то навушники, я їх використовую для роботи, дзвінков, шумозаглушення метро, прослуховування музики дома і так далі. Поспішай, тому що конкурс скоро закінчиться і результати будуть оголошені у телеграм-каналі MyChooz сьомого липня. Поговоримо про звучання. За замовчуванням OnePlus Buds чотири видають низькочастотний звук. Якщо перемикатися на A A C кодек, отримуємо просідання приблизно п'ятнадцять відсотків. Звук стає трохи гіршим, ніж у звичайних OnePlus Buds три. Тому, друзі, підтримка L H D C п'ять крапка нуль важлива у вашому телефоні. Далі буде оцінка і опис звучання з L H D C п'ять крапка нуль. Під iPhone або Android без L H D C сміливо віднімайте один крапка п'ять бала за якістю звучання з десяти. Я рекомендую налаштувати у застосунку режим високої здатності звучання. Еквалайзер Serenada робить звук гіршим, якщо спробувати підняти вокал. Краще слухати на пресеті за замовчуванням. Також рекомендую налаштувати золотий профіль звучання. Тут він реально робить звук кращим після тестів. Це додає нуль два нуль три бала з десяти до якості. Однак все залежить індивідуально від слуху. Звуковід у Buds чотири такого ж розміру, як у Buds три. Було питання в коментарях. Старі амбушури підходять, гучності з запасом, тестував на сімдесят відсотків гучності. І поговоримо про баланс частот. І картина тут за балансом зміщена в бік баса і високих частот. Класична В-подібна подача. Низькі частоти. Бас м'який і дуже кайфовий, краще, ніж у тройках. Його в міру не як в моделях Nothing або Soundcore Liberty, і в улюбленій пісні Lenny Kravitz Slow, в якій просто шикарна партія баса, звучання його трохи оброблене наждачним папером, менш текстурне, ніж у Realme Buds Air сім Pro. Так, баса в Realme Buds Air сім Pro менше, але він більш текстурний і гармонійний. Якщо ви любите більше баса, Щоб він був м'який і менш текстурний, то OnePlus Buds чотири дають саме такий звук. У пісні Sting Englishman in New York живий контрабас звучить теж обволакуюче, але знов ж таки трохи не вистачає текстури, порівнюючи з Realme. Середні частоти. Звучання вокалу дуже близьке та приємне, але все ж таки трохи більш віддалене, ніж в еталоні Realme Buds Air сім Pro. Ліам Галлагер у пісні Oasis Don't Go Away, де я звичайно перевіряю близькість вокалу, співає для тебе і чути все просто відмінно. І різницю чутно тільки при порівнянні з Realme Buds Air сім Pro лоб у лоб. Коли вокал у Realme прямо проривається крізь інструменти, з'являється той самий ефект присутності. Чути краще деталізацію вокала і невеликий хрип. OnePlus ефект присутності теж є, але трохи слабіший. Такий самий ефект у пісні Майкл Джексон Man in the Mirror. Високі частоти. Високі звучать відмінно, детально, натурально і в міру яскраво. В пісні Oasis Don't Go Away акустичні гітари звучать просто шикарно. Залізо барабанів розведені в різні канали, шейкер і бубен – усе супер. Дуже близько до Realme Buds Air сім Pro, але у Realme вони трохи яскравіші. Якщо порівнювати, то OnePlus трохи не вистачає детальності. Судячи з того, що я зняв сітку звуководу з Oppo, всередині той самий шестиміліметровий твітер, як у Realme, скоріш за все. Просто змінене його місце розташування або через загальну більш низькочастотну подачу звуковий потік трохи забиває деталі на високих частотах. Деталізація. OnePlus мають хорошу деталізацію, відмінну на високих, хорошу на середині, трохи гіршу на низах. Бас трохи роздутий і не дає тієї самої еталонної текстури, яку хотілося б отримати, як у Realme. Поділ інструментів у Realme теж буде кращим. Сцена звучить ширше на голову. Позиціонування інструментів відмінне. Проте бас аж надто заповнює звукову сцену. Порівнюючи з еталоном, то сцена трохи вужча, ніж у Realme. Це просто відмінно чути, коли ти слухаєш пісню Майкла Джексона Man in the Mirror. Там, де на початку невеликі вставки перкусій та заліза барабанів у різних каналах і розведені бек-вокали. І остання натуральність, друзі. Вона відмінна. Це стосується заліза барабанів, перкусії, акустики та інших високочастотних інструментів. Трохи не вистачає більшої натуральності на низах, зокрема детальнішого і точнішого звучання контрабаса, бас-гітари і так далі. І, друзі, оцінка звучання OnePlus Buds чотири серед усіх T W S моделей вісім та шість з десяти. На даний момент еталон у нас це Technics E A H A Z сто. Тут в нас якість дев'ять і дев'ять з десяти. Із золотим профілем можна дотягнути до дев'яти з десяти OnePlus, але тут все індивідуально. Головний мінус звучання – це невеликий недолік детальності та текстурності в звуці. Це помітно тільки під час порівняння лоб в лоб з Realme. Головний плюс звучання – це шикарний низькочастотний звук. Тут звук топового рівня, з дуже схожим почерком, як в Realme Buds Air сім Pro, але з змішанням в сторону баса. Різниця в звучанні нуль цілих сім десятих балів з десяти порівнюючи з Realme. Це небагато. Так що взяти за підсумком по звучанню? Все просто. OnePlus Buds чотири. Для тих, хто віддає перевагу тому, щоб бас був підкачуючим, звук був м'якішим і більш обволакуючим. Танцювальна музика Daft Punk, хіп-хоп музика Eminem, електроніка, The Weeknd і так далі. Під такий звук я рекомендую взяти саме OnePlus Buds чотири. Тут підійде такий потужний бас, його не дадуть Realme. Залучання в музику десять з десяти. OnePlus Buds чотири хочеться танцювати і просто кайфувати від звуку без аналітики. Просто насолоджуватися та гуляти вулицею з музикою в вухах. Realme Buds Air сім Pro для тих, кому важливі тембри, кому важлива близькість вокалу, емоційність. Вони менш низькочастотні, але більш детальні та аналітичні. Тут є ресурс, щоб вслухатися в партію. У Realme теж хочеться танцювати, але тут більш спокійна подача. І на спокійних жанрах в них хочеться відкинутися і зануритися в музику. Насолоджуватися кожною деталлю, кожною партією, вслуховуватися в нові звуки, щоб побачити фарби і деталі. І, друзі, про те, як поліпшити звучання цих OnePlus Buds чотири, я детально описую в текстовому огляді на сайті MyChooz точка com. Він є у посиланні в описі цього відео. Переходьте, якщо буде цікаво. Звучання в іграх сім та п'ять з десяти, звук комфортний, затримка невелика, десь сто мілісекунд, але важливо вимикнути звучання високої якості. Після цього грати комфортно. У застосунку я маю на увазі. І, друзі, порівняння. Порівняємо Oppo Enco Free чотири, це брат-близнюк, з OnePlus Buds чотири. Звук двох моделей ідентичний. Єдина суттєва відмінність – це налаштування Dynaudio в навушниках Oppo. Є, правда, версія без Dynaudio, яку в мережі не рекомендують. Із того, що ще відрізняється. В налаштуваннях застосунку Hey Melody в Oppo є додаткове налаштування еквалайзера від Dynaudio, яке просто додає баса. Звук не стає яскравішим, настройка така собі, чесно кажучи. При перемиканні режимів шумозаглушення і прозорості OnePlus ви чуєте просто звуковий сигнал. В Oppo це слова китайською мовою, оскільки в мене китайська версія. Переклад у застосунки працює однаково. Відмінності в дизайні. Корпус навушників Oppo глянцевий, OnePlus матовий і виглядає краще. Вставка в Oppo Dynaudio ззаду кейсу, OnePlus такого немає. В іншому плюс-мінус немає жодної різниці. За підсумком я рекомендую саме OnePlus Buds чотири. Без китайських повідомлень, матовий корпус красивіший і довговічніший. В Oppo є чорний і білий колір, OnePlus сірий та зелений. Порівняння з головним конкурентом Realme Buds Air сім Pro. Звук я детально порівняв раніше. Щодо конструкції, OnePlus вона мені сподобалась більше, трохи зручніша і без глянцю. MyChooz серед двох моделей, це модель Realme за звучанням, за функціями і конструкцією OnePlus. Якщо у версії OnePlus Buds чотири Pro запилять звучання краще, ніж в Realme, я думаю, це буде просто пушка. Модель, можливо, вийде у серпні-вересні цього року. Порівняння з попереднім поколінням OnePlus Buds три. Звучання зросло на один бал з десяти. Середина значно краща, бас більш зібраний, верхи краще. Сцена, деталізація, натуральність краще. MyChooz, безумовно, версія OnePlus Buds чотири. Порівняємо з OnePlus Buds Pro три, старша версія. Звучання версії чотири стало трохи кращим, ніж OnePlus Buds три Pro. Баса трохи менше, але він більш натуральний. Середина, безумовно, краще, це ключове. Вокал ближчий, яскравіший, емоційніший. Верхи плюс-мінус такі ж самі. Стала кращою деталізація, натуральність і сцена. Мій вибір, безумовно, це OnePlus Buds чотири.
Про функції розповім далі. Порівнюючи Buds чотири з Huawei FreeBuds Pro чотири. Звучання в Huawei FreeBuds Pro чотири приблизно на рівні. Huawei FreeBuds Pro чотири – це королі за функціоналом. Найкращий мікрофон, чудове шумозаглушення, прозорість і ідеальний додаток. Якщо вам потрібне низькочастотне звучання, то я рекомендую обрати OnePlus Buds чотири, якщо говорити про звучання. Якщо вам потрібні функції, то Huawei FreeBuds Pro чотири. І порівнюємо з фінальним босом Technics E A H A Z сто за чотириста доларів. Остаточна оцінка буде у наступному огляді, але скажу так, що ця модель, вона мені дуже сподобалась, вона краще, ніж вісімдесяті Technics, і тут звучання вже на рівень вище. Якщо вам потрібен топовий звук, то я рекомендую все ж таки придивитися к Technics E A H A Z сто. Все в деталях розповім у наступному огляді. І поговоримо про функціонал OnePlus Buds чотири. Мікрофон OnePlus на вісім та п'ять з десяти, немає змін від версії OnePlus Buds три. Такий самий. І в Oppo Enco Free чотири такий самий. Давайте послухаємо.
Це тест звучання мікрофону OnePlus Buds чотири вдома в тихих умовах. Це звучання мікрофона навушників OnePlus Buds три вдома в тихих умовах. Це тест мікрофона навушників Realme Buds Air сім Pro вдома в тихих умовах.
Це тест мікрофона навушників Huawei FreeBuds Pro чотири в тихих умовах.
Це тест мікрофона навушників OnePlus Buds чотири в шумних умовах. Це звучання навушників OnePlus Buds три в шумних умовах біля дороги. Це тест мікрофона навушників Realme Buds Air сім Pro в шумних умовах.
Це тест мікрофона навушників Huawei FreeBuds Pro чотири в шумних умовах. Шумопоглинання сім та п'ять з десяти. Еталон Bose Quiet Comfort Ultra Earbuds. Воно стало кращим на нуль цілих п'ять десятих бала порівняно з версією OnePlus Buds три, де було шість та п'ять з десяти. Відмінно глушить звук машин, голоси та монотонний гул. Таке ж, як у три Pro, сім та п'ять з десяти. І трохи краще за Realme Buds Air сім Pro, там сім. Режим прозорості вісім та п'ять з десяти, еталон Samsung Galaxy Buds Pro три. Він став кращим на один бал. У версії OnePlus Buds три було сім та п'ять з десяти, значно краще, ніж у три Pro, шість з десяти. І краще за Realme Buds Air сім Pro, вісім із десяти. Автономність вісім з десяти. Навушники працюють довше на тридцять-шістдесят хвилин з урахуванням кодека. Для A A C це одинадцять годин, для L H D C п'ять годин тридцять хвилин. А з кейсом ви отримаєте сорок п'ять годин замість сорока чотирьох з кодеком A A C, як було в версії три. Фактично, цифри підтверджуються. З L H D C виходить приблизно п'ять годин, швидка зарядка не заявлена, бездротова зарядка відсутня, як і в Oppo. Керування відмінне. Ніяк не змінилося, є свайпи вгору вниз для гучності, одинарні, подвійні та потрійні торкання. Єдине, на полоску ніжку тепер зручніше натискати, тому що вона плоска. Ось схема управління. Застосунок він такий ж чудовий, з'явилася іконка адаптивного шумозаглушення прозорості, переклад штучного інтелекту, керування камерою, подвійний дотик, знімок камери, і для Plus три теж з'явився, а також регулювання гучності повідомлень. В іншому все те ж саме. Hey Melody ви зможете завантажити у посиланні в описі. І ось всі доступні функції у застосунку. Стабільність з'єднання десять з десяти. В межах десяти метрів сигнал не переривається з кодеком L H D C з адаптивним бітрейтом. Bluetooth версії п'ять крапка чотири.
Multipoint є, автопауза при знятті наушників є. Що стосується перекладача, є синхронний переклад в режимі особливого спілкування, сумарно тридцять п'ять мов. Переклад не миттєвий, з затримкою два-п'ять секунд. Добре перекладає по одному реченню, переклад кількох речень поспіль не працює. Детально про перекладач є в огляді в текстовому варіанту. І відмінність глобальної та китайської версії. Все так само. Єдине, що перевіримо ще раз, це швидке сполучення Google Fast Pair. Має бути в глобальній версії. У китайській його немає. І останнє, друзі, конструкція. Загальна оцінка за конструкцію дев'ять з десяти. Щодо комфорту, наушники зручні, кейс за розмірами приблизно такий самий, як був у версії три, тільки тепер це овал, а був прямокутник. Кейс міг би бути меншим, як еталон Apple AirPods Pro два. Навушники відчуваються в ухах не так, як AirPods Pro два, трохи менш комфортним. Якість матеріалів і довговічність. Стандарт ай пі п'ятдесят п'ять, захищено від водяних струменів з будь-якого напрямку та від пилу. Стійкість до подряпин відмінна. Нарешті вони зробили матовий корпус наушників і кейси. Відбитки та подряпини збирають мінімально. Зовнішній вигляд вісім з десяти. OnePlus Buds чотири доступні у двох кольорах: космічний сірий і зелена сосна. Дизайн став значно кращим. Зник дратівний глянець, навушники стали за відчуттям компактнішими і на вигляд теж. В іншому в дизайні нічого особливого. Навушники можна сплутати з сотнями інших. Звичайний дизайн, але він тепер хоч не дратує. І підсумок, друзі. OnePlus Buds чотири за сімдесят три долара. Далі ціна, думаю, впаде до п'ятдесяти дев'яти десь. Це, безперечно, MyChooz на всі сто відсотків. Я б купив собі цю модель, що, власне, я й зробив. І OnePlus Buds чотири отримали оцінку вісім та шість з десяти, і це просто шикарний результат. Ось характеристики. Ось що в коробці. Порівнюючи з Realme, тут ми отримуємо більш низькочастотний звук з незначними втратами в деталізації, натуральності та сцені. Якщо порівнювати звук лоб в лоб. Натомість OnePlus виграють у функціях, мікрофон трохи кращий, шумопоглинання та прозорість теж трохи краще, ніж у Realme. Конструкція OnePlus мені сподобалась трохи більше, без глянцю і загалом зручніша модель. У підсумку, що брати? OnePlus Buds чотири, три, три Pro, Realme Buds Air сім Pro або Huawei FreeBuds Pro чотири, або, можливо, Technics E H A Z сто за чотириста баксів. Якщо ви хочете, щоб був бас, щоб він підкачував, OnePlus Buds чотири – це ваш вибір. Якщо ви хочете отримати детальність, аналітичність і натуральність у звуці, максимум за якістю до двохсот п'ятдесяти доларів – це Realme Buds Air сім Pro. Що вибрав я? Я вибрав і Realme, і OnePlus. Я знаю, що це така хитромудра відповідь, але ці моделі дуже гідні і вони просто мають бути у вашій колекції. Благо моделі коштують не так багато. Huawei беріть, якщо вам потрібен кращий мікрофон, краще шумозаглушення, зручне керування та дизайн. OnePlus для прогулянок, шумопоглинання, мікрофон, прозорість і так далі, плюс низькочастотний звук. Realme для того, щоб прослуховувати вдома в більш спокійних умовах, насолоджуватися музикою та її деталями, хоча й на вулиці теж кайфово слухати. І я думаю, що версію OnePlus Buds три, OnePlus Buds Pro три вже брати не актуально. Ну а якщо у вас, друзі, є у кишені чотириста двадцять чотириста доларів, то я рекомендую взяти Technics E A H A Z сто. Це найкращі наушники по звучанню. Ось такий огляд, друзі. Обов'язково пиши, що ти думаєш про ці нові OnePlus Buds чотири. Розіграш ще йде, тому обов'язково приймай в ньому участь. Ну і гарного тобі звуку. Побачимося на MyChooz.